Середа, 10 ранку, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. У випуску говоримо про останні новини доби, тож ми починаємо. В області протягом ночі було спокійно. В громадах Дніпропетровщини без обстрілів і прильотів, повідомили в обласній військовій адміністрації. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 400 російських окупантів та їх найманців, 5 бойових броньованих машин та 21 артилерійську систему. Загальні бойові втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення складають понад 204,5 тисячі осіб, більше 3700 танків, понад 7 тисяч бойових броньованих машин, більше 3 тисяч артилерійських систем, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2871. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. За добу Збройні сили України відбили 26 атак ворога. Авіація сил оборони за добу завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу та техніки противника. Також минулої доби наші воїни знищили ворожий ударно-розвідувальний вертоліт К-52, 4 ударних безпілотники типу «Шахед» та один розвідувальний дрон типу «Зала». Продовжуємо випуск. Вулиця Янтарна розташована у лівобережній частині обласного центру. Її протяжність – 3 кілометри. Вона перетинає вулицю Калинову та пролягає у глиб житлового масиву Клочко-6. І звідти починається вже, на жаль, характерне для нашого міста бездоріжжя. Подробиці у наступному сюжеті.
Навіть дощі не здатні прикрити всі ями та вибоїни вулиці Янтарної на житловому масиві Клочко 6. Габаритні вантажівки значно збавляють швидкість, щоб подолати такі перешкоди, бо водії не знають всієї глибини проблеми. З калюж де-інде та й виринуть залишки будівельних матеріалів, якими, схоже, містяни намагалися закидати найпроблемніші ділянки дороги. Місцеві мешканці бідкаються, що на їхню багатостраждальну вулицю керманичі міста роками не звертають уваги.
У нас тут нічого, в цьому районі нічого. Нема ніде, яма на ямі.
От проїдемо туди, я ж говорю, від нещодавна була ситуація, коли машина пірнула. Прийшли, аби як зробили, тягнулось місяць. І коли вони заїжджали, чи сміттєва машина, і провалили люк. Тобто люк отак грає.
Зараз був потоп, коли затопило вулицю над будинком, там отак із машини, машина пірнула. Тобто колесо потрапило там, ледве витягли. Ні до кого не можна звернутися, ніхто нічого за це, нічого не робиться.
Господин Филатов, обратите внимание на наши дороги.
Пане Філатов, зверніть увагу на наші дороги, роками не робиться.
Годами не делают.
Ані дітям не пройти, ані автомобілям.
Ни детям не пройти, ни автомобилям.
Нехай менше краде Філатов, ну це його справа.
Это его дело.
Будь ласка, зверніть увагу та зробіть нам.
Пожалуйста, обратите внимание.
Ну скільки можна тут це таке?
Сделайте нам. Ну сколько можно?
Зробили перемогу, а тут не треба робити.
А как дождь там вот дальше снимите, там вообще по пояс воды.
А як дощ, там ось далі зніміть, там взагалі до пояса, по пояс води. Там якщо випадково це, машини сідають на дно.
Там если случайно это, машины садятся на брюхо и...
Так що, пан мер, будь ласка, прохання від жителів Клочко 6.
Так что, господин мэр, пожалуйста, просьба от жителей Клочка 6.
Та не тільки мером єдиним. Може, керівнику лівобережної адміністрації Дніпровської міськради Юрію Федьку вже час проїхатися районами, які підпорядковані очолюваній їм структурі. Щоб не тільки з екранів телеканалу D1 знати про проблеми, які там першочергово треба вирішувати. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.
Головне завдання нашої держави саме у зміцненні України та посиленні нашої оборони, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні був на Донеччині, на наших передових позиціях в районі Вугледару і Мар'їнки. Мав честь привітати наших морпіхів із їхнім професійним святом – Днем морської піхоти України. Вручив державні нагороди воїнам і стрічки за мужність та відвагу найкращим підрозділам, які захищають саме цю частину фронту. Впевнений, ви пам'ятаєте ці підрозділи. Часто у вечірніх зверненнях саме їм я дякую за надзвичайні результати, які вони дають Україні в боях. Сьогодні нагородив їх особисто. Це 35-та окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського, 406-та окрема артилерійська бригада імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова та 140-й окремий розвідувальний батальйон. Дуже потужні підрозділи, і я вдячний кожному із вас, воїни. І дякую за шеврони. Це справді дуже почесно. Сьогодні саме на передовій було правильно оголосити про створення в Україні корпусу морської піхоти. До діючих наших підрозділів будуть додані і нові бригади морської піхоти, і ми забезпечуємо їх сучасною зброєю і технікою. Власне, ця поїздка на передову стала завершальним компонентом після багатьох зустрічей та переговорів із партнерами, які відбулись цими днями та у попередні тижні.
Усі маємо це розуміти. Головне завдання нашої держави і сенс фактично кожної нашої міжнародної комунікації полягає саме у зміцненні України, у посиленні нашої оборони, у збільшенні можливостей наших воїнів і нашої держави загалом. Кожен закордонний візит і майже кожні переговори дають Україні змогу стати сильнішим. Звичайно, хочу подякувати і нашій 36-й окремій бригаді морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Цей підрозділ, б'ючись зараз, часто заслуговує на вдячність завдяки своїй силі та ефективності. І цілком справедливо згадати їх зараз теж. Дякую вам, вітаю вас із вашим днем. Воїни зі 137-го окремого батальйону морської піхоти, дякую сьогодні вам персонально, кожному бійцю, за дуже хороші результати, яких досягаєте на передовій. Молодці. І вітаю вас зі святом. Вітаю усіх, хто здобуває шану до звання українського морпіха. Сьогодні маю честь подякувати також іншим підрозділам наших сил оборони, які б'ються саме на найжорсткіших напрямках. 55-та окрема артилерійська бригада «Запорізька Січ». Незмінно молодці, незмінно дієві. Дякую вам, воїни. 59-та окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка. Як і завжди, найсильніше. Дякую вам. 74-й окремий розвідувальний батальйон. Дякую вам, воїни. 5-та окрема Слобожанська бригада нашої Національної гвардії, яка воює на Луганщині разом з іншими підрозділами Сил оборони. Та саме так, як потрібно, захищає позиції, саме так, як потрібно, знищує російських окупантів. Дякую вам, наші воїни. Дякую усім, хто додає Україні сили. Сила нашої держави зараз, сила нашої оборони зараз – це основа сили міжнародного порядку, що заснований на правилах. Разом переможемо. Слава Україні!
І наостанок випуску про погоду на сьогодні, 24 травня. У Нікополі та Покрові небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. Вдень, можливо, пройде дощ, ввечері без опадів. Температура повітря коливатиметься від 16 до 21 градусу тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах очікується похмура погода, вранці невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Вдень очікується дрібний дощ, який ввечері перейде у дощ із грозою. Температура повітря прогріється до 22 градусів тепла. У Кам'янському хмарно очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 16 до 21 градусу із позначкою плюс. У Дніпрі хмарна погода, очікується дощ із грозою. Температура повітря коливатиметься від 16 до 21 градусу тепла. Вітер північно-східний до 2 метрів на секунду. Вологість повітря складає 85%.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ми одна велика сім'я, українці. У нас одна велика домівка – Україна. У нас одна велика мета – перемога. Зустрінемося з вами в прямому ефірі о 12-й годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Слава Україні!